Це зупинка поблизу автовокзалу номер 2 в Кропивницькому. На стіні оголошення про оренду. Доступу всередину немає.
Мокро, звісно, зараз сидіть мокро на лавочці.
Півсотні кропивницьких зупинок перебувають на балансі комунального підприємства «Універсал 2005».
Остановка плохая, ну, всегда мусор заполнен. Но спасибо, что бачок есть, а то не было дна, вообще мусор выпадал.
Все не нравится. Тротуар, место для парковки людей тоже, где остановиться негде, везде грязь, везде болото.
Щонайменше одну зупинку в місяць ремонтують після того, як їх шкодять хулігани, каже начальник підприємства «Універсал 2005» Віктор Панішко.
Зараз затверджуються програми фінансування жилищно-комунального господарства і насамперед та програма, яка цікавить нас, це утримання вулично-дорожньої мережі. Після її затвердження ми будемо розуміти, які кошти будуть виділятися. Як буде сесія, як швидко її приймуть рішення наші депутати, я не можу сказати.
Не можуть знайти власників 250 зупинок, каже працівниця управління житлово-комунального господарства Тетяна Криворучко.
В місті Кропивницькому налічується 390 штук зупинок громадського транспорту. 90 штук зупинок знаходяться в приватній власності.
Говорить, цьогоріч запланували замінити 6 зупинок. Цю на вулиці Велика Перспективна замінили місяць тому. Витратили 220 тисяч гривень з міського бюджету.
Це гарна зупинка, а на Попова там і одної гарної немає. Там всі зупинки, лавочки, які є, половина є, де можна сісти, половина досток пообірваних і самі обшарпані всі зупинки. Щоб і там було, не тільки в центрі міста, а й на окраїнах були зупинки такі, як потрібно.
Я на цій зупинці дуже рідко буваю. Тут ніби непогано, готель Київ. Не облаштована, не то що не облаштована, вона там вандалами розбита, і коли дощ, коли от негода, то не дуже приємно там чекати транспорт. А там найбільше пасажирів і найбільше транспорту.
На цій зупинці біля обласної лікарні не вистачає затишку, каже місцева жителька Лідія Чорноіваненко.
Хоча б оббить, хоч чим-небудь, ну, щоб воно не розкисало. А то сьогодні оббили для піара, а завтра розкисло.
Стан зупинок перевіряли весною. Тоді власники отримали 20 попереджень, розповідає начальник інспекції з благоустрою Олександр Брюховецький.
Повинні утримуватись в належному санітарному стані, але не тільки біля них, але й прилегла територія. Якщо це, ну, зупинки, звісно, біля дорог, так що до дороги там пів метра чи скільки вони повинні прибиратись. Якщо нема ніяких об'єктів, значить повинні 20 метрів По периметру 20 метрів утриматись в належному стані. Якщо це фізичні особи-підприємці взяли в оренду цю зупинку, значить від 850 мінімальний штраф до 1700 гривень за неутримання, за відсутню урну.
Ось такі зелені зупинки пропонує встановлювати в містах представниця громадської організації «Плато» Анжеліка Зозуля.
Встановлюючи зелену зупинку, ми дозволяємо місту, щоб у нього з'явилася додаткова площа зеленої зони. Так? Дах зеленої зупинки може складати там до 10 квадратних метрів. Дах такої зупинки може затримувати до 250 літрів дощової води. І вона потім буде підживлювати ті самі рослини, які є висаджені на зеленій зупинці, і не буде створювати додаткових проблем. Другий момент – це підтримка місцевого біорізноманіття. За рік така зупинка може продукувати навіть до 10 кілограмів кисню.
На встановлення зупинок у Кропивницькому торік витратили 600 тисяч гривень з міського бюджету. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.